Доброго дня, шановні! Завдячуючи спільній праці з компанією Vodolex, я придбав у прошлому році отакий чудовий твердопаливний котел потужністю 25 кВт. Чому саме його я вибрав? По-перше, він не є енергозалежним. По-друге, у нього велика паливна топка 160 літрів, і це дозволяє закласти достатній обсяг деревини, дров, і які згорають на протязі до 10 годин. Крім того, він простий, надійний в експлуатації. Один із параметрів цього – це те, що товщина сталі топки всього досить велика, 5 мм. Теж мене влаштовувало і співвідношення якості цього чудового вироба, який запропонувала мені компанія Vodolex, і ціни. На все з монтажем у мене пішло приблизно 40 тисяч гривень. І все-все завдячуючи фаховій праці менеджерів компанії Vodolex, які доставили котел, як і обіцяли, на протязі тижня через нову пошту. Він працює у нас уже другий сезон і не було ніяких проблем. Тому я раджу вам звертатись до компанії Vodolex, і ці люди вам допоможуть вирішити ваші проблеми по опаленню. Всього найкращого, до побачення. Стосовно конструкції котла можна зробити доповнення. За топкою знаходиться ще одне відділення, у якому є спеціальна конструкція зварена, де циркулює теплоносій і відпрацьовані гази з топки, поступаючи сюди, підігрівають теплоносій у цій конструкції. А потім уже вони, ці гази, йдуть в топку. Крім того, є відділення, де зольне відділення, де знаходиться спеціальний ящик для збору золи. Це відділення закривається ці дверцятами.
В яких є спеціальний лючок, який і регулює подачу повітря у топливне відділення. А регулювання проводиться за рахунок цієї автоматики термомеханічної. Ось і все по цьому питанню.